Привіт! З вами Дмитро з команди Crypto Balance. Сьогодні поговоримо з вами про те, як користуватися гаманцем від Telegram, Telegram Wallet. Як його підключити, як пройти верифікацію в ньому, як цей гаманець співпрацює з біржами, як крипту з гаманця вивести на біржу і навпаки, ну і інші переваги цього гаманця. Ну і <laughs> саме популярне питання на момент запису цього відео: як гаманець від Телеграму Ton Wallet підключити до гри Hamster Kombat, аби потім на нього вивести свої монетки. Крок за кроком розберемося. Поїхали! Отже, заходимо в Telegram, в поле пошуку вбиваємо Wallet. Одразу підтягується Wallet Bot. Зверніть увагу, біля назви стоїть галочка. Це вказує на те, що це офіційний або Telegram, можете не переживати за свої дані або за те, що користування цим ботом відіб'ється на вашому пристрої. Розпочати. На жаль, немає української мови, є російська, користуємося нею. Открыть кошелек. Я погоджуюсь. Продовжити. От наш гаманець підтягнувся. Точно так само, якщо ви зайдете в бокове меню, от під назвою «Мій профіль» ви побачите напис Wallet. Цей гаманець автоматично буде підв'язаний у вас під ваш Telegram. Дуже легко його відкривати. Давайте трошки подивимося на цей гаманець, що ми маємо. Бачимо, що на цьому гаманці ми можемо зберігати долари, тонкоїни, біткоїни, ноткоїни, лише ці чотири валюти електронні, ю ес ді ті, тони, бі ті сі і ноти можемо на цьому гаманці зберігати. Можемо з нього відправляти кошти, отримувати. Всередині самого гаманця є обмінник. Е, так, він у нас поки пустий. Ми, це є прикладове відео, тому він пустий. Але якщо у вас вже будуть кошти, ви зайдете всередину, то ви побачите, що оці всі чотири валюти, які вказані, електронні валюти, ви можете між собою обмінювати прямо всередині цього гаманця. Наприклад, ю ес ді ті на тони, тони на ю ес ді ті, ю ес ді ті на біткоїни, ну ви зрозуміли, ті чотири е, ці валюти, які можна між собою міняти. Давайте зайдемо в налаштування, подивимося, що тут ще в нас є. Код-пароль. Можна використовувати код-пароль, Face ай ді, будь-який інший спосіб, аби захистити ваш вхід в цей гаманець, аби лише ви мали до нього доступ.
Уровень верифікації. Рекомендую пройти верифікацію. Давайте ми одразу це зробимо. Це буде потрібно, щоб користуватися всіма плюшками цього гаманця. Аби попасти на рівень базовий, давайте ми це зробимо. На уровні базовому ми вже є. Чому? Тому що на уровні базового треба було пройти верифікацію своїм номером телефону, ім'я, фамілія, рік народження. Дуже легко пройти цей рівень базовий. А от тепер, щоб пройти рівень плюс, що потрібно? Потрібні документи і потрібна потім перевірка цих документів, зокрема перевірка вашого чи вашого обличчя на, на документах відповідає тому, яке ви будете показувати на Face ай ді всій програмці. Якщо вибирати, ми вибираємо країну, інша країна, відповідно, ну, країна. Наприклад, якби я проходив верифікацію, то не буду цього робити, тому що саме цим гаманцем я не буду користуватися, я його показую для вас. Я би вибрав би водійські права для прикладу. Далі воно пояснює, що треба зробити. Загрузіть документ, ви завантажуєте свій документ, воно показує, в який спосіб це зробити. Потім проводить Face ай ді вашого обличчя, що все сходиться, все сходиться, окей, ви пройшли верифікацію плюс. Ці всі верифікації допоможуть вам використовувати всі функції, які є в цьому гаманці. Мова. Тут російська валюта можна міняти на іншу валюту, можна поставити долар для прикладу. Розкриті активи ви вже самі собі вирішуєте. Саме цікава кнопка в тут це ton space. Що таке ton space? Ton space – це гаманець в гаманці. Дивіться, на основному гаманці можна зберігати тільки ці чотири валюти. Долари, тонкоїни, біткоїни, ноткоїни. Долари електронні, звичайно, ю ес ді ті. А вже в гаманці ton space можна зберігати всі токени, які є на мережі TON. Виключно на мережі TON. Відповідно, тоді вони зможуть попадати в ваш гаманець. Давайте зайдемо. Создать ton space. Я вже ним користувався, але роблю разом з вами. Создать новий ton space. Создать ton space. Можна створити копію по e-mail, можна створити копію вручну. Копія вручну. Давайте подивимося переваги. Создать копію вручну. Маємо ключ, який складається з двадцяти чотирьох слів. До цих слів маєте доступ, повинні мати лише ви. Я зробив копію, ви далі побачите для, для чого, аби ми швидко могли пройти цей рівень. Тут, як от на малюнку рекомендується, випишіть на окремий листок ці двадцять чотири фрази. Відповідно, номер, номер, слово, номер, слово, номер, слово. Під відповідним номером відповідне слово.
Для того, аби коли буде проводити потім гаманець перевірку, ви могли в нього зайти і ніхто інший не міг зайти в нього. Дуже важливо, щоб доступ до цих слів мали лише ви. Дивимося далі. І от дивіться. Давай убедимося, що ви все записали вірно, що це саме ви. В моєму випадку просить слово п'ять, тринадцять і двадцять. Так. п'ять, тринадцять, двадцять. Гайд. Вводимо. тринадцяте слово каноe. Каноe. Двадцяте слово спорт. Угу. Да, спорт. Все вірно. Спорт. Є. Далі. Открыть ton space. Одразу можна зробити резервну копію, як тут нам пропонується, це з допомогою електронної пошти, це дуже легко. І показує, які ми маємо токени. На даний момент тут є два токена. Toncoin і Tether ю ес ді ті. Звичайно, ви можете додати більше цих токенів, але, повторюю, всі вони повинні бути на мережі TON. Якщо вам відправлять токени, які, або коїни, які є на іншій мережі, наприклад, на мережі Ефір, на будь-якій іншій мережі, на мережі бі ен бі, вони по дорозі загубляться, вони не попадуть в ваш цей гаманець, тому що ton space приймає монети виключно на мережі TON. Але на мережі TON є багато різних монет, тому там є з чого вибрати. Давайте теж потикаємо, обмінять. Знову ж таки, кажу, що ми, ми не маємо нічого. Гаразд. Але ми можемо докупити. До речі, ми одразу бачимо адресу свого гаманця. Копірувати адрес. Подивимося, як ми можемо отримати. Поповніть. Ще раз подивимося. Отправить ваш, ваш ton space. Знову ж таки, це коли ми відправляємо з гаманця. Але давайте подивимося, як ми поповнюємо, особисто можемо поповнити. Якщо ми повертаємося в Wallet, то можемо побачити, як це робиться. Найпростіший спосіб поповнити рахунок – це пі ту пі Market. Тиснемо пі ту пі Market. Якщо ви мали справу з криптовалютою, ви знаєте, як це робиться. Коли без посередників ви міняєте гроші на крипту з відповідною людиною. Наприклад, хочемо купити.
Тиснемо «Купити». Дивіться, ми маємо з чого вибрати. По-перше, ви вирішуєте, через який банк оплачувати. Наприклад, там вибрали собі Монобанк, Приватбанк. Далі, вибирайте продавців. Краще брати, вибирати всіх, тобто продавець, який повністю пройшов верифікацію. Далі валюта, якою ви будете розраховуватися, це гривня. Знову ж таки, тут можна міняти. І що ви хочете купити? Ну, тут, наприклад, хочемо купити тон. Відповідно, ми одразу бачимо продавці, які, які продають, які продають тони і які користуються або Приватбанком, або Монобанком. Ну, тиснемо на першого «Купіть». Дивимося, як це, як це робиться. Ми хочемо витратити, для прикладу, п'ятсот гривень. Є, нажали п'ятсот гривень, вибрали, що це буде Приватбанк. І далі ми мали би натиснути кнопку «Купіть». Вот. І воно знову ж таки просить верифікацію. Якщо ви, ви пройшли вже верифікацію плюс, воно не буде вас просити верифікацію, бо ви вже її пройшли. Тому це упрощає задачу. Коли ви пройшли верифікацію, то відповідно, знову ж таки, те, те, що ми не зробили, бо це показове відео, відповідно цього всього не буде, і ваша зділка може дуже легко, дуже легко пройти. Ми повернемося назад. Але суть, суть ви зрозуміли. Ми вибираємо продавця, який готовий нам продати на ту кількість, яку би ми хотіли. Там взяти будь-якого іншого. Теж хочемо там потратити п'ятдесят гривень на тони. Ні, цей продавець каже, що він продає від трьох тисяч тільки гривень. І, і він на інше, на інше не згоден. Таким чином користуємося пі ту пі. Так само тут є пункт «Моє об'явлення». Ми зможемо виставити своє оголошення про продаж тільки тоді, коли ми вже скористаємося пі ту пі маркетом. Ми вже щось купимо, ем, тільки тоді ми зможемо створювати особисті повідомлення. Але бачимо, що через пі ту пі можемо поповнювати рахунок нашого, нашого гаманця. Поповніть. От ми використовували з вами пі ту пі, подивилися, купіть криптовалюту по карті. В Україні ця схема, на жаль, не діє. Ми не можемо купити через карту, тому мусимо використовувати пі ту пі. Але є ще внешній кошельок. Перевести з другого кошелька, оце от останній пункт. Яким чином ми можемо це зробити? Давайте подивимося, як можна це зробити, вивести з біржі. У нас на біржі лежать кошти, лежать, наприклад, ю ес ді ті долари. Хочемо перевести їх в свій гаманець, в цей Telegram Wallet. Ми вибрали долари, пам'ятаємо, лише на мережі TON. Тиснемо «Далі», мережа TON.
Е, далі. Так, маємо, так би мовити, шлях, копірувати адрес. Є. Що тепер робимо? Переходимо на біржу Bybit. Ми користуємося цією біржею. Заходимо в активи. Є, є там десять ю ес ді ті в активах. Що нам треба зробити? Кнопка «Вивести». Є. Так, кнопка «Вивести». В нас ю ес ді ті. Є. Адресу ми вже вставляємо, ми її скопірували. Будемо уважні, щоб випадково не стерти жоден символ, бо ті грошки підуть не до нас. Мережа Тон. До речі, мережа Тон не має комісії. Так, мемо в цьому випадку ми ігноруємо. Вводимо суму, яку ми хочемо. Мінімальна сума там десять, десять ю ес ді ті. Тиснемо «Вивести». Потім тиснемо ще раз «Підтвердити». І за певних пару хвилин долари ці ю ес ді ті потрапляють ось на цей гаманець. Три крапки зверху тиснемо. Перезавантажити. Я не відправляв їх, тому що це прикладове відео. Але ви робите через дві-три хвилинки перезавантажити сторінку, і вже у вас баланс висвічується або в гривні, або там долари, чи будь-яку іншу валюту, яку ви виставите. Таким чином, ці грошики попадають до вас. Щоб завести на біржу, відправити, але знову ж таки, зараз пусто, ми не можемо відправити, але шлях, шлях є той самий. Вибираємо адресу, копіюємо, копіюємо на біржі, тому що на біржі ми тиснемо «Прийнять». Дивіться, якщо зайти на біржу, то в нас є поповнення. І ми теж вибираємо, як її, як її внести. Яку саме ми хочемо внести. ю ес ді ті. Знову ж таки, ми вибираємо мережу Тон. Е, так, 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 зрозуміло, окей. Угу. Вибираємо мережу Тон. В нас є адреса, ми її копіюємо. І цю адресу ми вже ставимо тут, коли ми зможемо попасти в кнопку «Отправить». Але тільки тоді, коли, звичайно, ми будемо мати на рахунку гроші. Вставляємо її, вставили, відправили, і наші монетки полетіли, для прикладу, на біржу Bybit. То бачимо, ми можемо з гаманця відправити, поповнити, обміняти, конвертувати монети всередині самого гаманця.
І маємо пі ту пі Market, що ми можемо купити без посередників, без того, аби платити комісію в іншої людини, або продати їй крипту, якщо хочемо. Ще раз, коли заходимо в ton space, нагадаю, який його ще плюс, це в тому, що сюди можна класти всі монети, які є на мережі TON. Якщо зовнішній wallet, і тут є тільки раз, два, три, чотири вида монет, які можемо покласти, то в ton space, в ton space їх можна класти всі монети, які є на мережі TON. Що в нас і тут ще є? Можемо подивитися. Бонуси в кошельки. Можемо брати участь в акціях. Лишилася верхня акція, доход в тонкоїнах за ю ес ді ті. До п'ятдесяти відсотків річних на два, е, за два місяці. Знову ж таки, для того, щоб брати, взяти участь в цій е, акції, нам потрібно поповнити рахунок. Коли поповнити рахунок, там все просто зрозуміло, немає навіть на чому зосереджуватися, на чому зупинятися. Що ще тут? Ми можемо подивитися. Ні, вже ніби все згадали. Ніби все згадали. Ну і що в нас ще залишилося? В нас залишилося саме цікаве – Hamster Kombat. Як нам підключити в Hamster Kombat цей гаманець? Закриваємо, заходимо в Hamster Kombat бот, відкриваємо гру. Є, ми попали в гру. Заходимо в airdrop. От вона внизу справа монетка. Тиснемо. Connect your Ton Wallet. Приєднати ваш гаманець TON. Тиснемо. Знов Connect your Ton Wallet. Знов тиснемо. І що ми? Open Wallet in Telegram. Так, Open. Хамстер запрашивает підключення до вашого гаманця, який ви вже маєте. Прив'язати кошельок. Все. Коли вже буде лістинг і вже будуть е, щось, як хамстер е, всім роздасть, то вже ви будете ці кошти переводити на свій гаманець, який ви вже створили в Телеграмі. Яким чином, то вже поближче ми з вами е, про це дізнаємося.